Американський президент додав, що він дозволить Європі купувати величезну кількість військової техніки. Ну і ми ж з вами розуміємо, що якщо ця техніка, нова техніка буде заходити до Європейського Союзу, то вся та навіть стара техніка, яка була раніше на складах Європи, вона відправиться до України. Ну і чому я кажу, що для Путіна це справді неприємні новини? Бо окрім того, що Європа буде закуповувати зброю і те, що там Трамп скоротив свій дедлайн, ще в цій угоді передбачається те, що ЄС буде замінювати нафту і газ з Росії американським паливом в рамках торговельної угоди зі США. Про це сказала глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Євросоюз в рамках торговельної угоди почне масштабні закупівлі американської нафти, скрапленого природного газу і ядерного палива, аби повністю відмовитися від російських енергоносіїв.